Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 157, її створили два шахові композитори Йозеф Клінг та Бернхард Горвіц. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Чорних є ферзь, і білі мають виграти цього ферзя. Які є ідеї? Наприклад, тура А5, атакуємо ферзя. Якщо чорні помиляються і б'ють туру, буде кінь c6, вилка, і білі виграли. Але чорні не зобов'язані так помилятися, в цій позиції можна просто побити коня. Далі білі грають тура А4 або можна тура А3, білі тут не програють, далі тура Е3, це фортеця, і білі можуть зробити нічию. Але завдання білі мають виграти, тому цей варіант нам не підходить. Інша пастка для чорних – це хід тура А3. Якщо тепер побити коня, то буде тура Д3, лінійний удар. В чорних є кращий хід, чорні можуть зіграти ферзь H5, чорні починають шахувати білого короля і білі не виграють. Повертаємось на початок. Правильний хід – це тура А4 шах. В короля мало ходів. Звичайно, на c5 не можна грати, буде тура А5, лінійний удар. Тому чорні грають король Е5, а білі все одно грають тура А5. Якщо ферзь б'є туру, буде кінь c6, вилка, і білі виграли. В чорних є кращий захист. Чорні грають c5. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Виграє хід тура c5. Білі загрожують побити ферзя, тому чорні б'ють туру. Ферзь c5. Тепер дуже гарний хід d4, вилка. Якщо ферзь d4, кінь c6, вилка. Якщо король б'є пішака, тоді кінь e6, вилка. І білі виграють. Може бути король d5, кінь c5, король c5. Король e3, білий король перед пішаком, білих виграшна позиція. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Правильний хід тура А4, король Е5. Далі тура А5. І білі загрожують зробити різноманітні вилки, і чорні програють ферзя. С5, тура С5, жертва тури. Ферзь С5, Д4, подвійний удар, король Д4, кінь Е6, знову подвійний удар, і білі виграли. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!